Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо, що таке стоп-лосс і take profit, як правильно виставляти стоп-лосс з ризиком один до трьох і чому це дуже впливає на ваш подальший заробіток. Додивись це відео до кінця, я впевнений, що в ньому ти знайдеш свою помилку. Від правильного виставлення стоп-лосс і take profit буде залежати ваш заробіток і в цілому ваша успішна торгівля на дальню дистанцію. Отже, що таке стоп-лосс простими словами? Стоп-лосс – це втрата логіки вашого сетапу, тобто вашого аналізу. Ви повинні чітко розуміти вашу точку входу, чому іменно там ви входите в позицію. Так само і зі стоп-лосом і тейк-профітом. Ви маєте конкретно знати, чому іменно стоп-лосс ви виставляєте в цьому рівні і чому ви будете тягнути свій тейк до цього рівня. Давайте перейдемо до графіку і на графіку подивимося, як я шукаю точки входу і вставляю стоп-лосс і тейк профіт. Даний графік — це в нас біткоін до долара ю ес ді ти, і в даному випадку ми маємо злом структури. Відмічаю для себе злом структури. І далі я буду шукати зону ордер блоку, від якої буду набирати позицію. Ордер блок — це в нас буде служити як зона, до якої має вернутися ціна, тобто для її ретесту. І від цієї зони можна набирати вже, відповідно, в нашому випадку шортові позиції. От стоп-лосс я, я виставляю за зону ордер блоку, і ціллю буде зняття цієї ліквідності. Тобто ми би тягнули наш тейк аж до цієї зони. І тут ми маємо, е, от ціна зламала структуру, тут у нас був висхідний тренд, тренд пішов злом структури, і відповідно ретест ордер блоку. Після ретесту ордер блоку ціна помалу почала вкатувати вниз і дійшла до нашої, до нашої зони і зняла нашу ліквідність. Тут ми маємо ризик прибуток п'ять тридцять сім, тобто один до п'ять тридцять сім. Що це означає? Це означає, що ми втрачаємо тут один процент, а заробити можемо п'ять тридцять сім процентів. Тобто, що це, як це вам правильно пояснити? Дивіться, тут ми маємо розмір щота, тобто наш, наш депозит, скільки в нас є грошей для торгівлі на ф'ючерсах. Наприклад, ми маємо тисячу доларів. І для себе тут відмічаємо, що на кожну позицію ми готові втратити один процент і не більше. І відповідно нам показує кількість, кількість біткоїна, на яку ми можемо війти в дану позицію. Тобто ми заходимо на наш Binance, да, на ф'ючерси. І тут сума, сума розмір нашої позиції. І ми не вибираємо ю ес ді ти, ми вибираємо бі ті сі. І вводимо ту кількість, яку у нас показано тут на графіку нуль кома нуль тридцять дев'ять. І коли ми війдемо в позицію, і наша позиція, наприклад, буде стоп, стоп-лосс, да, ми зловимо стоп тут, то ми втратимо всього-навсього один процент від нашого депозиту, тобто десять доларів.
Якщо ми на нашу позицію в даному випадку заробляємо, забираємо цю позицію, то ми заробляємо п'ять кома тридцять сім, тобто п'ятдесят три долари сімдесят центів ми отримаємо. І в наступних випадках, якщо ми будемо ловити нашу, наші стоп-лоси, то ми можемо зловити п'ять, далі п'ять стоп-лосів, тобто п'ять позицій не зайдуть по нашому аналізу, і ми все одно будемо в плюсі нуль кома тридцять сім відсотка, бо в нас тут п'ять тридцять сім, ми зараз забрали цю позицію з ризиком один до п'яти тридцять сім, а наступне ми можемо вже втратити. Ну як можемо втратити? Тобто, якщо ми втратимо, то ми все одно лишимося в плюсі. І іменно така стратегія нам дозволяє на дальню дистанцію залишатися плюсовим. Що таке Take Profit? Take Profit – це те, на що ми надіємося отримати в кінцевому результаті. Ми не можемо бути на сто відсотків впевнені, що наша ціль буде на сто, на з точністю відпрацьована. А те, а стоп-лосс – це те, в чому ми впевнені. Тобто ми можемо на сто відсотків фіксувати нашу позицію. Тобто ми знаємо, що ми виставляємо стоп-лосс в цьому місці, і в разі, якщо графік піде не в нашу сторону, ми отримуємо фіксований убиток. Чому треба дотримуватися риск-менеджменту і мані-менеджменту? Раніше, коли я вчився торгувати, я часто ставив, переставляв свої стопи, знімав свої стопи. І це призводило до ряду ліквідацій, після чого мені довелось задуматися, чи варто взагалі таке робити. Моментами я, ну, получалося, що ціна потім відростала в моєму обратну, в мою, ніби в обратну сторону, яку було зазначено тейк. Але кажу, дуже часто були в моєму випадку ліквідації, які призвели до більших втрат, чим я би втратив на свій стоп-лосс, який я виділив тоді на один процент. Тому я з свого опиту не раджу вам переставляти або знімати тейки взагалі. Ой, стоп-лосс. Давайте розглянемо на монеті Link. Для себе я тут відмітив ес те бе зона, це ес те бе зона — це продати, щоб купити. Тобто крупний ігрок буде штовхати ціну в цю зону, щоб набрати, набрати тут позицію і піти вверх. В даному випадку у нас тут залишена ліквідність, і він би хотів би її відповідно зняти. І я розглядаю вхід від ес те бе зони, стоп-лосс я буду виставляти за ес те бе зону. Все відповідно так само, як з ордер блоком. Вот. І тут ми маємо теж, в нас тут ризик три двадцять сім, тобто один процент ми втрачаємо, три двадцять сім можемо заробити. Да? І так само натискаємо, у нас тут розмір щота ми вводимо тисячу доларів, ризик один процент. І нас показано, на яку кількість монет Link ми можемо зайти в позицію. В даному випадку сто п'ятдесят шість. Ми заходимо сюди, вибираємо монету Link, ю ес ді ти.
І теж ми тут вибираємо лінк, а не U S D T, бо так ми можемо вирахувати наш ризик, який ми би входили в позицію. І тут, так, скільки у нас там було? сто п'ятдесят шість. сто п'ятдесят шість. І якщо ціна наша піде проти нас, тобто ми зловимо стоп-лосс, то ми втратимо рівно один процент від цієї позиції. Якщо ви будете дотримуватися цієї стратегії, я впевнений, що на дальню дистанцію ви зможете бути в плюсі, іменно заробляти, а не втрачати на трейдингу. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.